Всім привіт, друзі! Сьогодні вирішив показати, як швидко зв'язати, прив'язати ось таку кормушечку на нашу жилку прямо на вудочці флетфідерну для ловлі методом ФЛЕТ фідер. І так, перше, що у нас є, і що нам для цього потрібно? Це ножиці, ось такі стопорки, я їх називаю, кормушка сама, резинка і сама жилка. Жилка 0,33 я взяв. Зараз показую, що ми робимо. Найперше, це, щоб забезпечити нашу жилку від обривів, одягаємо резиночку. Резиночку одягнули. Далі одягаємо кормушечку. Це обрізаємо, бо буде незручно одягати кормушку. Одягаємо кормушку. Просто просовуємо, просунули. Вже наша кормушка на нашій жилочці. Далі беремо стопорки. Вони є різних кольорів, різних величин. У мене L. <clears throat> Так що можна підібрати, яку ви тільки хочете. Що ми далі робимо? На нашу жилку продягаємо оцей верхню частину, ось видно, може, є отвір. Продягаємо цим отвором, грубшою частиною. О, вона закрита. Я не замітив, бо вона складає, цей стопор складається з двох частин. О, тепер продягаємо ось цією частиною, щоб вона була до нашої кормушечки. Ось так то виглядає. Далі стопорочок. Стопорочок нам цей треба прив'язати. Ось ми маємо отвір знизу. Просовуємо в цей отвір. Робимо таку петлю. Ось таку петлю, як я це просто роблю. Фіксую її. І роблю 6-8 обертів, але я зроблю менше, щоб нема різниці. Ну, там 6-8 обертів краще зробити. Ось. Зробили. Далі в цю фіксовану нашу петлю просовуємо. Просунули, так, ось цей кінець. І тут знову у нас петелька така є. Цю петельку знову просовуємо. Ось.
І затягуємо. Перед затягуванням треба змочити. Я того робити не буду, бо то не естетично. Ось. Затягуємо, затягуємо, затягуємо. Я вважаю цей вузол ідеальний для прив'язання цього стопорка. Ось так виходить. Лишнє відрізаємо. І у нас що виходить? Отак фіксується. Тут ми маємо отвори. Ось. Зараз покажу отвір. Зараз покажу, для чого саме. Ось саме для чого. Я маю ось такий повідець, так, з петелькою на кінці. І це швидко зйом такий. Можна швиденько собі змінити на любий повідець. Тобто наша петелька вставляється дуже легко і все просто так. Ось у нас є вже пам. І тримається наш повідець. Якщо нам треба змінити наш повідець на інший, тримаєте за бочечку і за повідець. Раз. Швидко, моментально змінилось. І коли в нас є плаваюча ця наша кормушечка, ось тут так допливає. Коли, зараз закладемо назад повідець, я покажу. Ось так. О, коли в нас є клювання риби, тобто у нас є кормушка, ця тут лежить на дні, так? І ось. Тобто повідець ходить, риба не бачить супротиву, фрикціончик працює і гарно засікається риба. Це дуже простий, класний монтаж цієї оснастки, який я особисто рекомендую, бо це можна зробити швидко прямо на озері. Хто не любить в'язання, тому можна брати вертлюжки, застіжки, але це все лишнє, це все перешкоджує ловінню риби, засіканню риби і так далі, і так далі. Я рекомендую цей. Кому сподобалось, поставте лайк і напишіть в коментарях, як саме ви в'яжете такі кормушки для флет-фідерної риболовлі.